Іди.
Ні, ходи. Я боюсь.
Іди. Чого? Чого боїшся?
Хочу туди далеко.
А чого ти там боїшся?
Я хочу далеко, я там далеко не боюсь.
А чому боїшся?
Бо мене далеко.
А чого ти боїшся?
Я йду туди ж.
Ну то йди.
Ні, ходи зі мною.
Та йди сам.
Ні, я боюся. Я боюся.
Чого боїшся?
Ходи.
А чого боїшся?
Ходи.
Та йду, а чого ти боїшся?
Отак.
Чого боїшся? Чого боїшся?
Та там і кабани злі.
Злі кабани. Ну то пішли. <laughs> Разом. А у нас дійсно є кабани і вовки.